Уяви, ти купив кавоварку, круту, блискучу, з кнопкою еспресо, розміром із твоє бажання жити. Але є нюанс: кришку відкривати не можна. Ремонтувати тільки в офіціалів. Інструкцію читати – ні. Питання задавати теж ні. Просто пий і не заважай техніці бути загадковою. Оце і є відчуття закритих рішень. Працює – супер. Не працює – ну, удачі. А тепер інша картина. Кавоварка прозора, видно, що всередині, поруч креслення, і люди підказують, як зробити краще. Оце і є open source. Простими словами, подивився, як зроблено, і можеш користуватися, ремонтувати або покращувати. Колись програмісти були як кухарі у спільній їдальні. Один придумав рецепт, інший підказав фішку, і всім стало смачніше. А потім софт став бізнесом, і багато хто сказав: рецепт – секрет, тільки в нашому ресторані. І тоді частина людей відповіла: ні, має бути світ, де можна перевіряти, вчитися і покращувати. Так і виріс open source. Перевага перша – прозорість. Це як бачити склад продукту. Менше шансів на сюрпризи. Перевага друга – надійність. Коли багато людей дивляться, помилки знаходять швидше. Колективний детектор дурниць. Перевага третя – свобода. Ти не прив'язаний до одного постачальника. Можеш налаштовувати і вибирати, як зручно тобі. І найсмішніше, ти вже зустрічав open source. Він часто працює під капотом, як інфраструктура міста, непомітно, але життєво важливо. І між справою є продукт K2 Cloud ERP. Це ERP-рішення з відкритим похідним кодом, написане на PHP, Python та TypeScript. Воно швидко розвивається і залишається відкритим для замовників. Прозоро, гнучко, без чорної коробки.